Пам'ятаєте рішення Одеського суду від березня цього року, в якому суд став повністю на сторону платника податків та чітко вказав, що після сплати від Новапей не підлягають фіскалізації. Тобто на всі кошти, які були отримані вами на розрахунковий рахунок від ваших покупців, які скористалися послугою після сплати від Новапей, ви не повинні видавати на них фіскальні чеки. Зрозуміло, що з такою позицією суду податкова не погодилась та пішла його оскаржувати до апеляційної інстанції. І от вже від 17 червня цього року ми маємо рішення апеляції, в якому вона повністю підтримує рішення попередньої інстанції. Зрозуміло, що із таким рішенням податкова не погодиться та піде його оскаржувати до Верховного суду. Але все ж таки маємо дуже позитивний прецедент. Вектор руху, як то кажуть, вибраний правильний та є позитивним для платників податків. Але пам'ятаємо, що на сьогодні ми такі операції фіскалізуємо, бо податкова за це ще поки штрафує.